Привіт, грудень місяць і прогноз для знаку Риб. Рибки, для вас грудень починається новолунням, яке відбулось у наші 20 листопада, тому що його енергії будуть переходити ще на першу половину грудня. Новолуння зазвичай активізує якісь нові процеси, якісь нові цикли в нашому житті, заложує нові програми. Але в цей раз наше новолуння відбулося з ретро-Меркурієм, з Ліліт, з Ураном. І це тема повернення до тем минулого. І ось новолуння може ініціювати нові процеси, але в питаннях минулого або вже досить знайомих для вас у сфері дев'ятого дому. Тобто теми навчання, освіти, тема закордону, співпраці з-за кордону або поїздок за кордону, важливих документів, які стосуються тем за кордону, видавництва, інформації. Для когось це може програватися як похід у держустанови, в когось це може програватися в сфері юриспруденції, так, у кого це актуально. Тобто можуть відновлюватись якісь старі процеси, і у них можуть йти якийсь новий розвиток. Теми також якогось масштабування, або там, де ви хочете розширюватися, також можна повертатися до минулих проєктів, можна повертатися до реклами, тому що дев'ятий дім у нас відповідає за компетентність і якісь теми розширення. У когось це можуть бути теми релігії, філософії, вивчення іноземних мов, все те, що дає нам розвиток і розширення нашого світосприйняття та світогляду. І повня в нас відбудеться вже 4 грудня, і для вас, рибки, це тема четвертого дому. Четвертий дім для нас дуже є важливим, тому що це наша опора, це наше коріння, це місце нашого проживання, це взаємовідношення з рідними, близькими, і взагалі це тема родини, сім'ї. Повня по своїй природі приносить вже прояснення якогось питання, да? Може давати якісь результати або чіткість і ясність, що і як далі. І ось ці результати ви можете отримувати з 4 по 20 листопада. Так? В когось це можуть бути якісь переїзди, в когось це може бути, знаєте, коли потрібно переїхати на іншу квартиру, в інше місце, в когось це може бути якісь документи, які стосуються дому, сім'ї, нерухомості, теми, пов'язані з рідними, з батьками і напряму взагалі з місцем проживання. Да? А з темою якоїсь захищеності, з темою, де ми будемо кидати своє коріння. Тому четвертий дім для нас завжди є дуже важливим. Далі наш Меркурій до 29 листопада ще знаходиться в ретроградному русі, і для вас це також сфера дев'ятого дому.
Все, що я говорила про новолуння, буде відноситись і до Меркурія. І він розвертається вже з ретроградного руху 29 листопада. І числа 28, 29 та 30 не є благоприємними, да, для якихось поїздок, для підписання якихось важливих бумаг. Якщо вам буде необхідно це робити, то перечитуйте уважно документ. Ви можете їздити вже в місця, де ви раніше були, да, з людьми, з якими ви раніше були. Ви можете отримувати вже в цей період документи, да, на які ви чекали. Тобто ініціювання нового, а 28, 29, 30 не потрібно робити, це не є благоприємно, тому що ви будете повертатися і вкладати в це питання все більше якихось ресурсів, фінансів, свого часу та здоров'я. І наш Меркурій вже з 5 грудня по 8 грудня буде йти в хороших благоприємних аспектах до двох соціальних планет, до Юпітера та Сатурна. І це теми, коли можуть усуватися якісь перешкоди в нашому житті по сфері транспорту, поїздок, інформації, перемовин, домовленості, контакти з іншими людьми, сфера навчання, дипломи, освіта. Можливо, ви вже сформували якийсь свій досвід, який хочете передати іншим. Тобто тут вже йде тема наставництва або вчителювання, коли я ділюсь уже знаннями. І ось в цей проміжок часу добре запускати якісь нові проекти, все те, що може дати вам можливості. І вже з 9 грудня по 12 грудня наш Меркурій буде йти в не дуже благоприємному аспекті опозиції. Що це говорить? Це говорить про напругу, про тему якогось компромісу, да, на який, ну, можливо, ви будете відчувати, що потрібно йти. Це можуть бути якісь гострі розмови, вияснення, це можуть бути навіть і перепалки. Цей аспект дуже часто приводить до розірвання певних зв'язків. Тому в проміжку з 9 по 12 грудня, якщо перед вами буде людина, яка вам важлива, то емоціями тут не варто керуватися, а керуватися, ну, реальністю, в якій ми знаходимося, і здоровим глуздом. Також обережно в поїздках і за кермом, тому що Уран може давати якісь неочікуваності, якась зміна різка, да, і також це може ну, стосуватися ще перельотів, тому що у вас це дев'ятий дім. Далі, наша Венера з 1 грудня по 4 грудня також буде йти в хороших аспектах до нашого Плутону. Венера в нас відповідає красу, естетику, задоволення, тема фінансів, взаємовідносин. Секстиль дає якісь можливості, і якщо акцентувати тему на відносинах або домовленостей, то тут є можливість, що вас почують, і ви почуєте іншу людину, є можливість домовитися. А якщо це тема, наприклад, краси, то результатами ви будете задоволені. Якщо тема якихось покупок, то результатами ви будете задоволені. Тобто секстиль можуть приходити якісь можливості, які потрібно використовувати. Да? І знову це у вас тема дев'ятого дому. Все те, що я говорила вище про новолуння. Далі наш Марс з 8 по 17 грудня буде йти в напруженому також аспекті до Сатурна та Нептуна. Марс – це тема руху, це наша пробивна здатність добиватися, рухатись вперед, щось робити, так? Навіть відповідає за певну агресивність. І саме в цей період він буде наражатися на квадратуру, а це тема якихось проблем або перешкод в нашому русі, в нашій здатності щось робити і отримувати результати, які би ми хотіли. Тут результати можуть затягуватися, можуть відбуватися якісь перешкоди, які будуть нам заважати, і в процесі нашого руху ми можемо міняти підхід до нашої роботи, або нам потрібно буде приложити більше зусиль, ніж ми собі планували. Да? Це може бути також момент якогось сповільнення нашого руху через певні перешкоди. А тема транспорту може виникати також в цей проміжок часу, ремонт, купівля, продаж, так? Тому обережно також в цей момент часу. Далі для вас, Марс буде ходити у вас ще також по сфері 10-го дому. 10-й дім – це кар'єра, взаємовідносини із начальством, це тема, ну, вашого якогось кар'єрних досягнень, да? Тому обережно, можливо, в цей час не буде все получатися, да? Або можуть навіть бути конфлікти із начальством. Далі, карта, підказка енергії для вас, рибки, на грудень місяць. І у вас вийшла двійка жезлів, і це тема також якихось нових перспектив або вибору. Двійка – це завжди про вибір, що я буду робити, що я вибираю. На карті видно, як жінка сидить на даху дому, тобто так як у вас і повня в четвертому домі, тобто ви можете приймати якесь рішення або вибір по темі дому, сім'ї, нерухомості, місця проживання, документів.
І двічка дає якісь нові перспективи, але вона поки що не рухається, тобто обдумує, да, перспективи свого руху на майбутнє. Тому і ця карта говорить про, можливо, непоспішність, неквапливість, потрібно подивитися, придивитися. І повня може вам підсвітити, да, якісь майбутні ваші рухи, якийсь майбутній вибір щодо тем дому, сім'ї, нерухомості, поїздок та переїздів. Ось такий прогноз у вас, рибки. Я бажаю вам в грудні лише якихось приємних подій і побільше радості. На все добре.